Я підійшла, а вони лежать там повисилювані.
Світ жахнувся антилюдськими методами війни Росії проти України. Вщент зруйновані будинки, ґвалтування дітей та жінок, умисні вбивства мирного населення, примусова депортація, тортури військовополонених. Це не повний перелік воєнних злочинів Р Ф проти українців. Міжнародні судові органи розслідують такі справи, щоб потім покарати військових злочинців, не лише виконавців, а й вище керівництво Р Ф. Перший в історії міжнародний трибунал відбувся одразу після завершення Другої світової війни. Майже рік тривав процес над нацистським командуванням. Надалі, коли країни вчиняли злочини, які порушували міжнародні права, скликали трибунали. Кожен такий судовий процес завершувався довічним ув'язненням або смертною карою.
Of human beings and brought them into Germany.
Влада України неодноразово наголошувала на тому, що Росія та її військові будуть покарані, і закликала країни О О Н до створення міжнародного трибуналу. Наші дипломати працюють над цим.
Ми маємо розробити необхідну юридичну архітектуру, щоб трибунал запрацював. Маємо повністю реалізувати цей пункт нашої формули миру і реально забезпечити справедливість після цієї війни так само, як і після Другої світової. Ще цьогоріч Росія втратить убитими сто тисяч своїх солдатів і лише Богу відомо, скільки найманців, а Україна стоятиме. А світ буде робити все, щоб кожен, хто винен у цій злочинній війні, опинився на лаві підсудних.
Ми точно розуміємо, що трибунал нікуди не дінеться, ми все його все одно його створимо. Ми хочемо, щоб до механізму приєдналася якомога більша кількість країн, і чим впливовіші ці будуть країни, тим буде краще. Ну, от, власне, і така виглядає ситуація. Ми, знову ж таки, немає сенсу поспішати, там, наприклад, щоб у нас трибунал був за тиждень. Ми розуміємо, що Путіна фізично на лаву підсудних за тиждень не притягнемо, тому а, поспіх іноді може заважати у цьому плані.
Українські та міжнародні слідчі, правозахисники та незалежні розслідувачі фіксують воєнні злочини росіян на нашій території. На початку березня дві тисячі двадцять другого року розпочав розслідування Міжнародний кримінальний суд, а вже у квітні на звільнену Київщину приїхав прокурор цього суду Карім Хан.
In May, we made the Largest field deployment that the I C C has seen.
У травні ми здійснили найбільше польове розгортання, яке коли-небудь бачив Міжнародний кримінальний суд.
And since May, we have had permanent field presence uh, in Ukraine.
І з травня ми зберігаємо постійну польову присутність в Україні.
В Офісі генпрокурора кажуть, від двадцять четвертого лютого ворог скоїв понад тридцять тисяч воєнних злочинів. Більшість скоїли рядові російські солдати. Справи розглядають українські суди. Зокрема, у травні торік Київський суд оголосив вирок Вадиму Шишимаріну за вбивство цивільного на Сумщині. За вище військове і політичне керівництво Росії може взятися Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Він дозволить притягти до відповідальності за геноцид, злочини проти людяності та воєнні злочини. Міжнародні партнери схвалюють створення міжнародного трибуналу.
Ми серед тих, хто потужно підтримує ідею щодо створення трибуналу над російською агресією. Президент Егілс Левітс, президент Латвії, запропонував проводити його у Ризі.
В Офісі президента України працюють над тим, щоб до кінця дві тисячі двадцять третього року було підписано договір з країнами-партнерами про створення спецтрибуналу для Р Ф. Цю ініціативу підтримують парламентські асамблеї Ради Європи, в парламентській асамблеї НАТО та О Б С Є.